Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайками, продовжуємо грати в Age of History 2. З модом Bloody Europe 2. Так, мені тут треба сформувати Шотландію. Мені для цього треба повоювати з Королівством островів. Від Королівства островів мені потрібна чисто одна провінція, ось ця. Так, ні, давайте не будемо зараз викликати. Не зараз, трохи, трохи почекаємо. У вас 32 тисячі населення, так? Ой, а я з кимось воюю, привіт. Я не хочу з тобою воювати, але якщо ти хочеш зі мною воювати, то я буду з тобою воювати. На 3800 на себе тримай. Ок. Вбиваємо їх. А який до біса контрнаступ, як мене це дратує? Все, відчепіться, ви мені не потрібні. Так, погодились. Так, є. Королівство островів, байдуже просто. А, ще почекати треба. Заходимо. Забираю просто одну провінцію. О, я можу навіть вимагати васалізацію і військові репарації. На, тримайте. Дякую, виходить, що дякую. Так, а тепер відпочиваємо і готуємося до війни з більш противними супротивниками, більш сильними. Це ти. В тебе 244 тисячі, в мене 260 тисяч. Я сильніша. Яка моя найкраща? О, ось ця найкраща провінція. Слухайте, вона найкраща серед усіх. Це Едінбург, серед усіх найближчих тут. Така ж сама провінція, це, ну, Лондон на 5% більше, але серед сусідніх. Я не скоро отримую краще за Едінбург. Може качнути Едінбург? В плані там в економіку, розробку. Це не звучить як погана ідея. Наприклад, тут ще табір постачання побудувати, армію сюди скинути. Мирну угоду з кимось. Просто на мене хтось напав, я запропонував мирну угоду. На поле є. Едінбург докачаний по економіки. Я четверте місце по силі. Шкода, що не перше, але я рознесу Стратклайд і буду красивіше вже. Так, давайте збираю або 244 тисячі, або до інфляції. Інфляція. Привіт. Я готовий. Населення для виклику. Так, Едінбург ні. В інших так. Ну, 6 тисяч. В нашому випадку, в цьому сценарію це дофіга. Хоча ми навіть не в мінусі. Так, давай 3 тисячі тут, півтори сюди, ти половину сюди. Стаємо навколо них. Знову ж, гроші в мене є? Є. В тебе ще. О, ні. Ну ні, ви серйозно? Ви союзники між собою? Окей. Спробую. Спробую якось пережити цю війну. Є, поїхали. Так, ну, перший крок я зробив. Якщо я в них зараз столицю ще заберу, буде прекрасно. О, вони капнули. Може, на цьому і закінчимо? О, мені ще одна провінція від тебе. Так, мені від ці дві і все інше. Ось так. Давайте почнемо з найдешевших забирати. Ось так. І мінімальна мирна угода. Потім доб'ю. Так. Погодьтесь. Вони погодились. Так. Мої війська в Едінбург. Ну, там табір постачання. Все на асиміляції, на хорошій асиміляції. Я друге місце по силі, хоча Насправді так кажучи, давайте об'єктивно казати, я сильніше, я перше. Хоча 525 тисяч, 84 тисячі економіки, ну ні, ти сильніше, гаразд. Весекс, ти все ж таки сильніше, не буду сперечатись. Так, Мерсі. Мерсия. В тобі є якийсь союзник з нульом провінції, це прикольно. Йдемо на тебе. Зараз рознесу, оголосити війну, оголосити. Одразу готуємось. В тебе типу три провінції. Ага. Все, забрав. Є. Забираю. А тепер ти. 88 тисяч. Ну, половину сюди, можна половину сюди. Так. Одразу встаємо навколо них, готуємось атакувати. Ой, на мене хтось напав. Відчепись. Є, оголосити. Оголосити. Атакуємо в основній провінції їх. Є, і цього вистачило, щоб вони капнули. Так, а Весекс, все, Весекс приєднався, тепер можна мирну угоду робити. Що вже і з Весексом одразу. Так, з тебе васалізація, військової репарації. Вперед, так. У мене тепер є васал, який союзник. Васал, в якого союзник найсильніша країна зараз. Тобто, якщо на мене хтось нападе, я просто викликаю свого васала. Васал викликає союзника. І ми, вважайте, перемогли. Так, Шотландське королівство. Так, сформувати. Що, Кельтика? Ха, можна кельтику сформувати? Але я формував вже Ріогхадхт Аунахіхте. Пропонують сформувати. Можливо. А можливо, ні. Ну, я ще подумаю, продовжувати чи ні. Але поки що закінчимо на цьому це відео. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, то або оставайтесь спонсором на ютубі, або донайте по посиланню в описі. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!